Е, Організацію проведення свята проводили виключно місто. Область, на жаль, не долучилася до його проведення. Хоча були попередні домовленості <clears throat> про те, що ми зробимо це свято разом, тому що, ну, я так вважаю, якби ще було представники сімнадцяти районів, так воно б додало ще більше видовищності цьому святу, ще було б більше там тих самих торгових об'єктів, оскільки ми планували перелік, <clears throat> скільки має бути торгових місць. Розраховували, що буде сімнадцять районів, кожен район має мати свою палатку, де продавати, там, поставляти там, кашу, вареники, там, шашлик, будь-що інше. Відповідно, ми під це відмовили багатьом ресторанам. Тобто не дали їм можливість розміщатися, бо розраховували на райони. І тут в п'ятницю я після обіду взнаю, що область прийняла рішення, що вони не беруть участь.
Аргумент.
А з чим пов'язано?
Холодно їм було, напевно. І, тобто, я реально розумію, що однозначно на другий рік має бути набагато більше закладів громадського харчування. Тобто ті, що були вчора, їх було замало, тому що та кількість людей, яка була, вона б спожила в два рази, в три рази більше. Але от така причина, через що це сталося. Якби ми зразу знали, що їх не буде, ми б забезпечили повністю всі ці торгові місця. Але розрахунок був на участь районів.
А чи виправдало себе перенесення цього святкування е, з парку національного відродження на е, набережну ставу?
Я візьму такий показник дуже простий. Кількість людей. Тобто, скільки людей було вчора, там, по оцін-, по оцінках правоохоронців, там не менше десяти тисяч було на так? І святкування в парку національного відродження ніколи з такою кількістю людей не було. Ну, тобто, вже беручи це до уваги, думаю, що воно себе виправдало.